Дмитро якийсь сумний. А ну давай, розкажи мені про машину, яку ти зараз бачиш зліва від тебе.
Зліва від мене це скарб, друзі.
Да, що, завантажуєшся?
Це скарб. Це у нас Renault Megane на легендарному двигуні один і п'ять K дев'ять K на автоматичній коробці передач в гарнючому білому кольорі.
Як перекуп. На, на, на. З!
Чому з?
Тому що всі перекупи кажуть на класній гумі, на колесі, на ледоптиці, на ще якомусь гомні. З!
З? З класнючою! Блядь.
Все, живий е, зв'язок. триста дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, тканинний салон, повний склопакет, свіжий Меган сімнадцятого року з парктрониками попереду і позаду, шторка в багажнику присутня. Ось цей багажник віддається з автомобілем, якщо будете купувати без торгу. Подивіться, підтримка ніг, повний склопакет, круїз-контроль, автоматична коробка, екорежим, система старт-стоп, навігаційна система, багатофункціональне шкіряне кермо, триста дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. І все це задоволення коштує всього-навсього десять з половиною тисяч доларів. десять п'ятсот, але треба трошки обслужити. Що я бачу точно, що це тут лед Д Х О працює, тут не зовсім. Парктроники працюють, знаю, сто відсотків, але десять п'ятсот, друзі, за сімнадцятирічний автомобіль, сімнадцятого року машину, за сімнадцятирічний, вже заговорився, розумієте? Все ж для вас! дві тисячі сімнадцятий рік, склопакет, електрорегулювання дзеркал, регулювання світла по висоті, ручник тримає, автомат працює, круїз-контроль працює, клімат працює, запуск двигуна кнопкою, ключ присутній, дах на, на, на багажник на даху присутній. Подивіться, як він виглядає. Ось такий Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року на легендарному К дев'ять К. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, територіальна оборона сто два, всього-навсього десять з половиною тисяч доларів. десять п'ятсот, і в тебе буде ось така машина.